Жителі Бушанського старостинського округу реєструються на громадські слухання. Зібралися з питання, яке хвилює їх з березня – це продаж Держгеонадрами компанії ТОВ «Сі-ЕВОЛЮШН» дозволу на користування надрами родовища Бушанське, а також наслідки, до яких призведе проведення гірничовидобувних робіт поблизу населених пунктів старостинського округу, каже представниця ініціативної групи Олена Мамоніс.
Сьогодні громада дійсно проявила себе дуже активно, зареєструвалося багато людей, більше ніж очікували, двісті двадцять дві людини. Це жителі сіл Буша, Дорошівка і Слобода Бушанська.
Місцеві проти видобутку надр на бушанській землі, говорить голова громадських слухань Ірина Захарчук.
Я, як директор заповідника, Державного історико-культурного заповідника Буша, хочу всім нагадати, що наше село славиться на всю Україну і, я не побоюсь цього слова, на весь світ, власне, своєю дуже глибинною історією. І буквально в межах трьохсот метрів від цього родовища Бушанське знаходиться козацьке кладовище, пам'ятка місцевого значення. Дорога, яка проходитиме від родовища Бушанське, вона проходить через заповідник.
У нас є унікальне природне середовище, це геологічний заповідник Гайдамацький Яр. Ця територія внесена із самого початку у дві тисячі першому році в генеральний план розвитку заповідника як частина структури державного історико-культурного заповідника Буша. Це те, що дозволяє нам зробити рекреаційну зону або екскурсійні маршрути через цю територію. І цю ідею треба обов'язково зараз пропрацювати і включити цю територію як біосферний заповідник.
Громадські слухання зібрали, аби анулювати рішення аукціону від двадцять шостого березня та припинити подальшу розробку родовища Бушанське, кажуть представники обласної та міської влади.
Наша позиція обласної військової адміністрації – недопущення роботи взагалі, ну, е, і навіть процедури дозволів на роботу видобутку корисних копалин на території вашого старостинського округу.
Питання про виділення землі до сесії не надходило, і вони не зверталися про виділення землі і про передачу для проведення, про передачу в оренду для проведення відповідних видобувних робіт. Такого звернення ще від них не було. Від цієї компанії, яка виграла аукціон.
На слуханнях вирішили звернутися до органів державної влади з клопотанням щодо припинення розробки родовища Бушанське.
Думка громади, вона однозначна, одноголосна. Кар'єру в Буші не бути, тому що буша – це насамперед історія, це буша насамперед це, е, буша – це душа, це зріз культури, наскільки сильний, наскільки глибинний, що зробити посеред цього всього кар'єр, як на мене, це просто кощунство.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.